В Україну повернулись псевдозамінування потягів. Цього тижня через це затримувались і внутрішні, і міжнародні рейси. Сотні людей були змушені залишати вагони, а потім чекати просто на холоді, поки їх перевірять на наявність вибухових пристроїв. Хто стоїть за цими повідомленнями і як, власне, з цим боротися? Про це розкажемо далі в сюжеті.
Хвиля зухвалих фейкових мінувань потягів сколихнула Україну. одинадцятого жовтня Укрзалізниця отримала повідомлення про замінування одразу трьох поїздів, один з них міжнародний. дванадцятого жовтня так само зупинився поїзд Будапешт-Київ. На вихід з вагонів того ж дня попросили і пасажирів поїзда, який рухався зі столиці на Івано-Франківськ. Шоковані люди в соцмережах діляться постами про невдалі мандрівки.
Тривають відповідні дії правоохоронних органів. сімнадцять вагонів, понад вісімсот людей. Час їде. Поки що всі вийшли з вагонів. Темно, холодно, дощ. Стоїмо.
Посеред ночі тринадцятого жовтня на станції Миронівка на Київщині теж екстрено евакуювали пасажирів. Люди пишуть, що за рейс цей потяг зупиняли двічі через фейкове мінування. Поки правоохоронці робили перевірку, люди зігрівалися як могли. Спочатку танцювали і співали, а далі розводили вогнище, бо перевірки тривали від години до двох.
Спочатку ми сміялися якось там собі від, віджартовувалися, потім вже почали палити багаття, тому що холодно, люди зігрівалися, хтось танцював, хтось грав м'яча, тобто, знаєте, всі об'єдналися, тому русні нас не здолати. Хто б то не був, хто б то не телефонував про замінування потягів.
Хто це був, довго гадати не треба, впевнений екс-міністр транспорту та зв'язку України Василь Шевченко. Адже всі в Україні знають, кому вигідні такі незаплановані простої потягів.
За цим всім стоїть російська терористична держава. Тобто інших учасників цього процесу, якщо, може, вони і є, то дуже в незначній кількості. Вони робили і будуть все робити для того, щоб послабити нас у частині інфраструктури.
Експерти кажуть, Росія поширює фейкові повідомлення про мінування потягів, щоб посіяти паніку та невдоволення серед українців. Коли поїзди зупиняються, пасажири годинами чекають, нервують і починають звинувачувати у цьому державу. Крім того, це впливає на економіку. Через зупинку одного потяга затримуються інші, що порушує роботу всієї залізничної системи.
Вантажі економічного характеру з зерном, рудою, з металобрухтом, з готовою технікою не перемістилися, наприклад, По Україні не продалися, не виїхали за кордон, не реалізувалися, готівка не надійшла, армія не профінансована.
Сповільнення залізниці, грубо кажучи, блокування на півгодини-годину – це достатньо великі, велика шкода. Це значить, що відбувається затримка завантажень, перевантажень там, де це відбувається, затримка, збиваються графіки експортної складової, якщо це там, наприклад, іде експорт на Європу.
Ще один фактор – військовий. Через зупинки потягів можуть сповільнюватися перевезення, які важливі для фронту.
Ми знаємо, що військові так само використовують залізницю для перевезення палива, техніки, відремонтованої, знищеної, пошкодженої людей. Техніка вчасно не приїхала на фронт, люди вчасно на фронт не приїхали.
Через це Росія не лише поширює неправдиві повідомлення про мінування, а й б'є по залізничній інфраструктурі. Але попри складну безпекову ситуацію, сполучення не припиняється. Укрзалізниця продовжує роботу, застосовуючи змішаний формат перевезень. Про це йдеться на офіційній сторінці компанії у Телеграм.
На окремих дільницях з міркувань безпеки застосовуємо комбіновану логістику – поїзд плюс автобус, щоб не наражати на небезпеку пасажирів і залізничників. Маршрути можуть бути комбінованими, але скасувань не передбачається.
Жоден рейс не був скасований і цього разу. Чи посилять заходи безпеки через псевдомінерів, наразі невідомо. В Укрзалізниці з коментарями на цю тему не поспішають. Екс-міністр транспорту Василь Шевченко вважає, що ймовірність посилення перевірок на вокзалах незначна. Вірогідність реальної диверсії він вважає низькою. На думку екс-міністра, росіянам вигідніше затримувати наші потяги на магістралях, ніж влаштовувати теракти на станціях. Тому Василь Шевченко радить переглянути протоколи безпеки.
Це перегляд можливих інструкцій, реагування на такі фальшиві замінування, можливо, дещо коригувати, коригувати реакцію на такі фальшиві події, можливо, там, скажімо, задіювати власну структуру безпеки, яка б дозволяла їм проводити тестування на наявність цих загроз в іншому форматі.
У Франції, до прикладу, після серії фейкових мінувань на залізниці посилили патрулювання вокзалів та перевірки пасажирів і багажу. У Польщі для захисту від фейкових мінувань запровадили систему електронного моніторингу сигналів та датчиків, які допомагають швидко виявляти підозрілі предмети або дії на залізничних об'єктах. Крім того, там використовують ще спеціальні програми для аналізу повідомлень про загрозу.